двадцять вісім днів по літру пива.
По літру пива, так.
Да. Це нормально.
Я думаю, что ничего страшного, катастрофического не произойдет.
На жаль, у нас є дуже багато людей, які п'ють літр пива в день, ну, як мінімум, мені здається. Я думаю, що ви, вам не важко було знайти піддослідного.
Ну, по-перше, мені здається, що це буде, ну, пиво, воно ж там викликає бродіння якесь в шлунку, в організмі. І, ну, по-перше, має бути запухле обличчя, це по-любому. Ну, тому що якщо кожен день і літр, то це якось... По- По-друге, може з'явитися залежність алкогольна.
Буде трохи надлишок ваги, не дуже. Буде так трохи шуміти в нього в голові, в тої людини. Так, не дуже, але трохи. Ну, її ще можна буде вивести з цього стану, це на мій погляд.
Я знайома з людьми, які так роблять протягом вже кількох років. <laughs> Ну, зовні не змінюється. Я, напевно, якісь всередині зміни відбуваються.
Я думаю, що через місяць він той літр пива взагалі не відчує, як вода. Ну, просто.
двадцать восемь дней. Ну, месяц он будет пить пиво, да?
Да ничего с ним не будет. По литру в день ничего с ним.
Тому що двадцять вісім днів – це такий, ну, в принципі, я думаю, достатній час, щоб звикнути і втягнутися.
Ну да, может быть, еще какие-то, знаешь, лишние килограммы по-любому да будут.
Зайва вага, дисфункція нирок, гормональний збій, збій статевого, взагалі, виводної статевого розвитку і статевої системи.
По литру пива в день.
Да, по літру.
Не знаю, я думаю, ничего с ним не случится.
Чоловіки, які п'ють літр пива в день, стають схожими на жінок взагалі. Так, так. І ще десь, десь, десь ще отак, під підбородком, під підборіддям.
Ну, не знаю, мне кажется, что могут и почки <laughs> отказать в такой ситуации. Живот может вырасти.
Бережіть того, кого ви, з ким ви проводите експеримент.